Яскрава театральна подорож. Івано-Франківськ приймає шостий всеукраїнський фестиваль-премію "GRA". За престижні відзнаки змагаються 14 найкращих вистав українських театрів. Серед номінантів – постановка польської режисерки Майї Клечевської та франківської команди "Дзяди". Робота на основі поеми Адама Міцкевича має чіткий антиросійський дискурс і вкотре доводить – все, що російське, в тому числі і культура, вбиває.
«Дзяди» – це один з найвідоміших творів польської літератури, вважають. Був написаний у 1822 році, тобто більше 200 років тому, в той час, коли частина Польщі знаходилася під російською окупацією. Так сталося, що тільки через 200 років, у 2022 році, цей твір був перекладений на українську мову. Наша постановка – це перша постановка «Дзядів» Міцкевича в історії українського професійного театру.
У межах фестивалю в Івано-Франківську також показують ще дві вистави, зокрема роботу Одеського театру 1900 «Легенда про піаніста», а також постановку «Косачка» – магічне поєднання сучасного танцю, живого співу, електронної музики та давніх українських обрядів у містичному театральному дійстві. Це, каже продюсерка, подорож у глибини жіночої сутності, де осмислення сьогодення переплітається з міфами про давніх амазонок.
Ця вистава, вона має присвяту. Вона присвячена українським жінкам, які добровільно сьогодні захищають нашу землю. Вона також присвячена мисткиням, які були репресовані за часів Радянського Союзу, а також нашим матерям і бабусям, тому що ми всією командою якби вважаємо, що є щось таке в нашому культурному коді, що об'єднує, в принципі, всі покоління українських жінок і нас вирізняє певна така стійкість і відважність.
Загалом на участь у премії надійшло 85 заявок від 58 українських театрів. Відтак експертна рада сформувала лонг-ліст, а згодом шорт-ліст вистав номінантів. Оцінюють фіналістів члени міжнародного журі з 5 європейських країн.
Ukrainian theater has been very visible during the wartime, and what we have seen already stage has been
Український театр став з початку повномасштабного вторгнення видимим на європейській сцені, і все, що ми бачили вже до цього у рамках фестивалю, воно є доволі вражаючим.
very good theater. Drama theater,
Хочу відмітити той елемент фантастичності вистав, який вже, на жаль, пішов з європейської сцени.
experimental theater, very strong sense of truth theater.
Тому це для мене дійсно гарна можливість відкрити щось нове для себе.
And
Через мистецтво, через театр ми просто можемо в нашій уяві, нашій, як скажу так, якби я українкою <laughs> була, але в уяві будувати ідентичність. І це дуже важливо в Національну ідентичність через те, що ми на що ми дивимося в театрі. Ну,
Вже вдруге фестиваль премії проводять в умовах повномасштабного вторгнення, тож більша половина постановок, каже виконавча директорка Ольга Байбак, стосується саме війни. Збільшилась також і кількість вистав сучасної драматургії.
Головна задача фестивалю – це об'єднати театри країни, знайомити один з одним, визначати тенденції, які існують в нашому театральному просторі, і це видно по тим переможцям і по виставах, які ставали переможцями протягом всієї історії фестивалю. Ну і, звісно, ще одна мета – це щоб наші члени міжнародного журі ставали такими амбасадорами українського театру.
Після Івано-Франківська покази інших вистав фіналісток відбудуться у Києві. 2 грудня у столиці проведуть церемонію нагородження. Лауреатів визначатимуть у 7 загальних та 6 індивідуальних номінаціях. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.